Мене звуть Аня. Я завела цей YouTube, тому що ви в Тіктоці проголосували про те, що хотіли б, щоб я знімала щось на YouTube. Отже, я думаю, в цьому відео ми просто познайомимось і далі я буду знімати відгуки і якісь цікавинки. Отже, я почала все із Інстаграму, тому що мені там зручніше, там не треба було говорити на камеру, чого я дуже боялася. І потім уже я потроху почала знімати в TikTok, тому що розуміла, що в Інстаграмі важче просуватись, ніж в Тіктоці. Зараз я повноцінно веду і TikTok, і Інстаграм, і, як ви бачите, почала YouTube. Але давайте розповім про себе. Я навчаюся в 11 класі, готуюсь до НМТ. Багато читаю. Більшість, звичайно, електронна, але нічого. Я намагаюсь купувати книги, коли в мене є на це гроші. Також я пишу власну книжечку. Зараз вона ще тільки почата, але я планую десь в наступному році її закінчити. Найбільше я люблю фентезі або ж романи, але все-таки фентезі — це в моєму сердечку назавжди. Мої улюблені книги — це «Жорстокий принц», «Двір шипів і троянд», «Лисяча нора». У мене є одна книга репринтом. Зараз покажу. Ось. Одна книга репринтом, всі інші я читала в електронному форматі, її я придбала за день до повномасштабного вторгнення, ви розумієте це? До речі, зараз буде коротенька історія про її доставку. Її вислали в той же день, але прийшла вона мені аж через тиждень по новій пошті, тому що нова пошта припинила працювати десь на тиждень, і вона застрягла в Черкасах, а я живу в Черкаській області, тобто їй не вистачило декілька годин. Це так сумно. Але потім я щаслива пішла її забрала, почитала. Дочитала ще дві в електронному форматі, тому що купувати вже бажання відпало. І якось так. Але мені вона подобається, вона, типу, хоч і репринт, але дуже якісний і відрізняється тільки оцим розміром. Да. Я хотіла сказати, що створюю мерч. Поки що це тільки самий-самий початок. Я зробила 3 закладинки і замовила пробну поставку, щоб подивитись, чи подобається мені якість постачальника. Тому чекаю десь завтра, післязавтра їх мають вислати, і потім будемо дивитись. Тому можете підписатись також на мій мерч інстаграм і тікток. Да.
А ще в мене є чатик в Телеграмі, де ми з дівчатками говоримо про книги і не тільки про книги. На нього теж можете підписатися, якщо, звісно, хочете слідкувати і спілкуватися зі мною. Зараз я читаю «Із крові і попелу», я десь на 120. Ай, не видно. А де вона ділась? Тільки що тут була закладка стікерів. А, на 125-й сторінці. Да. У мене є тільки одна частина поки що, але я сподіваюся, до Нового року замовлю ще хоча б другу. Про третю я вже мовчу. Тому очікуйте, буде відгук. Також я читала, ну, в принципі, тут я майже все читала зараз. Ух. Читала я «Наші приховані дари», «Поцілунок у Нью-Йорку». Якраз поки веду лисячу нору. De Profundis, про неї, напевно, мало хто чув, але така книжка є, вона цікава достатньо. «Моє серце і інші чорні діри», «Лисяча нора», як я вже казала. Далі перша частина коміксу «Сіра долина». <clears throat> І «Метро до темного міста», я на середині. Це із тих, що в мене є паперові. Із електронних я читала, ну, як відомо, «Жорстокий принц», три книжки Сари Маас, «Двір шипів і троянд», <clears throat> «Гіпотеза кохання», згадати б усе, що читала. «Шістка воронів», основна трилогія Гришів. Що там ще? Коротше, зайдіть до мене в інстаграм, подивіться, і якщо ви хочете якийсь відгук на те, що я вже читала, напишіть мені в коментарях. Тому що на відео я буду більше говорити про це, ніж пишу в інстаграмі, бо там, ну, ви самі розумієте, обсяги і все таке. Тому буду дуже вдячна. Також я вже знаю, що хочу сюди зняти відгук на одну скандальну в нашій групі книжечку, тому що вона нікому не зайшла. Чекайте. А тепер я хочу з вами попрощатися. Всім гарних днів, гарного закінчення навчального року, якщо ви ще учитесь, гарних новорічних канікул. Ну і просто гарного настрою, мирного неба і всього найкращого. Дякую за перегляд цього відео.